Олександр Погребиський, військовослужбовець Збройних сил України, депутат Київради, фракція «Європейська солідарність». Пане Олександре, добрий вам ранок.
Добрий ранок.
Так, ну у нас пропоную подивитися відео. Це відео колишні зеки з підрозділу «Шторм З» також підтримали Пригожина. Кажуть, прийдуть на допомогу вагнерівцям у будь-яку хвилину. Дивимося просто зараз.
Идем распиздовать этих тыловых крыс из, из ихних кабинетов. Давно уже пора их оттуда повыкидывать, а то расселись, ублюдки.
Женя, мы с тобой до талого, только цинкани мы будем. Весь Шторм Z за тебя. Дави этих гнид, давно пора.
Ще раз, група е, підрозділу «Шторм З» підтримала Пригожина. Пригожин іде на Москву, пане Олександре. Путін дав е, звернення публічне, де сказав, що це зрада, всіх будуть ліквідовувати.
Так.
Після цього звернення Пригожин зробив нову заяву, що на Росії буде новий президент. Пане Олександре, як ви бачите в розвитку цієї події, особливо в контексті України?
Дивіться, це серіал, який відбувається на території нашого ворога, який вартий уваги. Для мене це так відбувається. Ми маємо розуміти основні речі, от просто їх маємо усвідомити і розуміти. Те, що зараз відбувається в Російській Федерації, це не заслуга Пригожиних там, чи ще когось. Найперша історія. Це заслуга Збройних сил України.
Сто відсотків, погоджуюсь.
Збройних сил України, які за останній більше ніж рік, скрізь, де тільки можна було, дали по зубам е- офіційним е- підрозділам Збройних сил Російської Федерації, Ч В К Вагнера і так далі, і так далі. Взагалі ця історія, вона мала початок і має початок, mm-hmm. на мою думку, якраз з того, що ми просто помножили на нуль Ч В К Вагнера, найбоєздатніший підрозділ того, що там напроти нас стоїть. Якби не дасть мені збрехати мої побратими, що немає, не було і не боєздатнішого підрозділу, ніж Ч В К Вагнера, бо найважче було воювати проти них. Це об'єктивна правда. Чим це було обумовлено? Це було обумовлено тим, що вони дуже були мотивовані йти вперед. Чим мотивовані, ми знаємо. Кулеметами, які стояли позаду. Тобто в них не було вибору там, відступити чи відтягнутись. Вони розуміли, що їх чекає позаду смерть, і це їх мотивувало йти вперед. Відверто, об'єктивно кажучи, деяких мінімальних тактичних успіхів вони досягли.
Я, як людина, яка обороняла Соледар, скажу, що це було непросто ці м'ясні фарші стримувати. Ми їх стримували, ми не дали змоги їм розповсюдитись на якісь стратегічні частини. Але як тільки обнулилась здатність, тобто чисельна кількість цього П В К Вагнера, ми вже почули від Пригожина те, що вони будуть там виходити з Бахмута, передавати е, позиції е, офіційним підрозділам В С Р Ф і так далі, і так далі. Але, е, знову ж таки, що, для мене що це відбулося? Була деяка, вона в принципі є, конкуренція між Пригожиним і е, міністром оборони е, Аркастану і якби начальником Генерального штабу. Пригожин намагався показати Путіну, наскільки він, його підрозділ ефективний, тобто найбільш ефективніший, ніж офіційні підрозділи Збройних сил Російської Федерації. Натомість Міністерство оборони спочатку, нагадую, закрило можливість набирати цих зеків.
Так. Перше.
Да. І з цього, з цього, в принципі, і почався цей конфлікт. Далі вони перестали надавати снаряди і артилерійську підтримку. І це вже цей конфлікт почав набирати обертів. Ми чули офіційні заяви від Пригожина, і він почав вже бути публічним, постійним, і він тільки набирав і набирав обертів. Потім він вийшов з Бахмуту, вивів своїх вагнерівців. Але що ж робити йому далі? Якщо він не буде активним або на лінії фронту і показувати свою альтернативність Путіну, то, значить, про нього просто всі забудуть. І тоді будуть виникати питання вже в його цій банді Вагнера, навіщо і для чого все це було. Тому, я так розумію, він зрозумів і усвідомив, що єдиним можливим для нього подальше його існування є оцей конфлікт і протистояння <clears throat> з Герасимовим і Міноборони. А зараз ми бачимо вже кульмінацію, коли це протистояння вже переросло в те, що, як сказав там Пригожин, що має змінитись президент Російської Федерації.
І, пане Олександре, поки ми з вами дискутували, знову остання інформація, одинадцята година. А Пригожин відреагував на відео Путіна про те, що треба устранить, ликвидировать. Цитую. «Спусковой крючок гражданской войны спустил Пипа». Він чомусь його так називає. Замість того, щоб відправити одного чи двох, перепрошую, дегенератів в відставку, він наказав нейтралізувати найбоєздатніший підрозділ Росії. Життя одного чи двох зрадників, це цитата, були поставлені вище двадцяти п'яти тисяч героїв. Цитата. Хто у цьому конфлікті зло, вже очевидно, і ми переможемо це зло.
Перемога буде за приватною військовою компанією «Вагнер». Йдеться в заяві. Пане Олександре, ну це дуже жорсткі заяви. Вони проти Путіна йдуть, постали.
Ну, це все. Пригожин іде ва-банк. Ну, заяви проти Путіна почали звучати ще вчора.
Так.
Коли Пригожин заявив про те, що все це почалось тільки заради того, щоб хтось там собі нову зірочку отримав, звання маршала і так далі, і так далі, що не було ніякої, не було ніякого сенсу починати цю війну і так далі, і так далі. Це, ну, якби повністю протирічило тим наративам, які ми нещодавно, знову ж таки, чули від Путіна на прес-конференції. Тобто він повністю, вже усвідомлюючи вчора, що куди він іде і чим це, як це буде продовжуватись, вже почав ці заяви проти Путіна, по суті, проти його цілей, його особистих озвучувати. Але я хотів би е, ще звернути увагу на те, що нам теж слід не вдягати рожеві окуляри. Е, нам треба посилювати допомогу Збройним силам України. Так, це певною мірою перенесе увагу ворога не на лінію фронту і оборону, а знову ж таки звідти перенесе увагу на внутрішні процеси, які є дуже серйозними.
Так.
Як би нам там що не здавалося, але двадцять п'ять тисяч людей, які пройшли лінію фронту, плюс броня, плюс якась кількість боєприпасів, це дуже серйозна історія, яку, на яку варто звертати увагу. Тому це дає нам якесь вікно можливостей на лінії фронту. Я думаю, що наші Збройні сили його використають. Звісно, дуже хотілося б, щоб це закінчилось втратою, повною втратою боєздатності російської армії, адже це наша мета.
Так.
Бо, дивіться, від того, що там зміниться, там, ну, там чисто гіпотетично, я просто кажу, навіть якщо там на Путіна буде не Путін, а Уткін там, чи Пригожин, чи будь-який інший політик, а Пригожин, наприклад, буде руліть армією, нам легше не стане, точно.
Сто відсотків.
Якби наша задача знищити російську армію, знищити її боєздатність, і тоді можна вже сказати, що якесь полегшення для нас відбудеться. Бо ворогу треба буде відновлювати сили, резерви і так далі, і так далі. Повна перемога – це окрема тема для розмови, але Використати цей момент для того, щоб максимально нанести ворогові ураження, максимально знищити його боєздатність, це, це наш обов'язок. Наш обов'язок зараз об'єднано, з позитивними думками допомагати Збройним силам України. Збройним силам України, кожному на своєму місці виконувати поставлені задачі вищим командуванням. І я думаю, що ми досягнемо успіху.
Пане Олександре, я би хотіла з вами ще дві тези обговорити. Ну, от зараз е, прийшла термінова новина. Російська авіація просто зараз завдає ударів по російській трасі М чотири, якою рухаються бійці П В К «Вагнер» до Москви.
Прекрасно. Просто прекрасно. Для мене, ну, приємно це чути. Ми від «Київ за три дня» прийшли до чого?
Москва за день.
Да. Москва за день.
Я перепрошую.
Воронеж, Ростов, там, і поїхали.
Слухайте, ну це просто, а що, якщо, ми, якщо сьогодні ввечері вони будуть в Москві, то Москва за день. І тут, пан...
Тут ще окрема історія, хотів би зазначити.
Так, так.
Що показує з військової точки зору нам вся ця історія? Дивіться, як історія з Білгородом, так історія з Воронежем і Ростовом-на-Дону нам показує, що не все так добре в королівстві ворога з військами і резервами. Те, що Вагнер так швидко зайшов, ну просто вдумайтесь, в штаб угрупування, південного угрупування військ Російської Федерації, і ніякого супротиву там не було. Це говорить про те, про що? Про те, що не вистачає військ, як і не було їх в Білгородській області і так далі. І так далі. Тобто все, що в них було, все, що можливо, воно знаходиться в Україні.
В Україні. Так.
Якби воно знаходиться на лінії фронту і стримує там. І, е, і це, бачите, говорить про те, що не всі прорахунки і розрахунки розвідки е, Федеральної служби безпеки Російської Федерації, вони є правильними. Тобто ворог допускає дуже серйозних помилок, відкриває свої тили і якби отримує по голові від своїх же громадян, від своїх же представників якихось військових формувань. І я думаю, що ця історія буде ще надовго. Бо Вагнер, я вам ще раз хочу відмітити, Вагнер – це не дитячий садок і не срочники.
Так.
Як не, це серйозний боєздатний підрозділ, який сто відсотків перед тим, як робити ці кроки, якось їх продумував. Те, що там авіація працює по трасі, ну окей, але я, ну, не впевнений в тому, що вони всіх їх знищать.
Тобто це вже спровокувало, ми бачимо заяви там від яких е, Штурм Зе, да? Це теж зеки, але які воюють офіційно в Збройних силах Російської Федерації. Ми бачимо, що там в Воронежі взагалі здаються. Тобто незадоволених військових і в Російській Федерації багато, те, що ми бачимо. І це протистояння може переростати в все в більше і більше масштаби. І тут авіації власної не вистачить. Тобто ми дійшли до того, що російська авіація бомбить себе самостійно. Армія, яка присягала там захищати свою країну і народ, його вбиває. Ну, круто, супер.
Олександре, от е, домовитися вже не вийде, хтось повинен бути програти. Е, це пишуть воєнні аналітики. У мене до вас два запитання. На вашу думку, от е, зараз всі, от Агіль Рустамзаде, воєнний аналітик, вчора вночі написав, що він вважає, що двадцять п'ять тисяч у Пригожина – це недостатньо для воєнного перевороту. І він каже, все це може, і зараз, каже, немає жодних передумов до революції, тому що Путін поки не програв, ну це його тези. Тобто не треба, як то кажуть, шапка закидательств. Він називає умову, за якої може бути цей державний, я перепрошую, воєнний переворот, коли регулярні частини Міноборони, а солдати доєднаються до Пригожина. І коли вони це будуть робити, ось при такій ситуації можливий переворот.
Абсолютно.
І тут у мене, пане Олександре, до вас запитання. Ви розглядаєте такий сценарій? Чи це реалістичний сценарій станом на сьогодні, як у військового вас запитують?
А чому ні?
Угу.
Враховуючи ту кількість перехоплень, які ми з вами чули, і ті настрої, які є в Російській Федерації, вони вже якби є системними і є, ну, досить такий тривалий період часу. Я маю на увазі, що там не підвозять Б К, багато загиблих і поранених, зарплату не платять, і так, оці ми чуємо, як там виють російські військові, то я думаю, і багато офіцерів, які загинули, кадрових офіцерів, все це інше бачать, інші офіцери. Я думаю, що такий шанс є, але його хтось має теж зорганізувати. Якщо це вдасться, то ми можемо і цей, цей варіант теж побачити. Нам в цьому плані в будь-який розвиток подій він на руку.
Запаслися попкорном.
І, да, треба запасатись попкорном, чистити власну зброю, не відволікатись від важливих для нас аспектів підготовки до наступальних дій, використовувати цю ситуацію вигідно для нас, бо можна просто дивитись серіал, а можна щось робити. І треба це робити. Я думаю, максимум вижати з цієї ситуації для того, щоб досягнути наших поставлених наших цілей. Ми про це в першу чергу маємо думати.
Друзі, просто зараз подивимося останнє відео з приводу воєнного, воєнних акцій. Війна почалась. Так місцеві коментують перестрілку між вагнерівцями і регулярними військами в Воронезькій області. Дивимося просто зараз цей воєнний конфлікт.
Что война началась.
Громадянська війна просто. Громадянська війна.
Ну, не громадянська, я б не назвав це. Даша, а де ми там в Росії громадян взагалі бачили?
Окей, так, все, бінго, згодна, <laughs> згодна.
Якби, тому я б не назвав це громадянська війна, це якісь путчі, да. Ми ж це бачили в історії Росії не один раз. Мені дуже також характерним є е, історія, ви пам'ятаєте, як і, не, е, і після початку повномасштабної війни проти нас, і до неї під час АТО ми бачили роботу російських ІПСО з історією про те, що треба розвертатися і йти на Київ. От е, такі вкиди були ну, постійно, да, граючи на емоціях наших військових, граючи на емоціях наших громадян, але, як виявилось, е, наше громадянське суспільство є е, стійкішим е, до цих проявів ворожих ІПСО, на відміну від Російської Федерації, де ті наративи, які вони намагались просувати в нас, спрацювали проти них, але вже на їхній території.
Так.
І це є теж дуже знакова історія, коли те, що є можливим і є ціллю ворога, працює проти нього самого.
Пане Олександре, розумієте, от я вночі слідкувала за цим всім, не спала сьогодні всю ніч. І от а я читала коментарі е, про те, як фактично в Воронезькій області військові здавалися, і вони плакали, вони були в шоці, вони переживали, вони боялися, їм було страшно, як Вагнер, що буде, їм страшно було. І остання інформація, сто вісімдесят російських військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації здалися в полон вагнерівцям на прикордонному переході Бугаївка в Воронезькій області. Вони всі здалися в полон, тільки не чіпайте нас, тільки не вбивайте. Це якийсь страх у людей. І зараз всю Росгвардію підняли, в Москві знімають банери з рекламою приватної військової компанії «Вагнер». Росгвардію відправили перехопити вагнерівців, ну там десь, я от нарахувала десять-дванадцять, я так розумію, автівок, які от просто зараз рухаються в бік.
І Лукашенко вивіз свою родину з Білорусі цієї ночі. І тут, мені здається, сигнал до Туреччини.
Прикольно.
Борт номер один в Білорусі.
До Туреччини.
Так, до Туреччини. І тут не бачите ви якихось співпадінь?
Ну, те, що Лукашенко вже давно, як кажуть в народі, сидить на стрьомі, це вже точно якби нам відомо. Да? А те, що він вже не зовсім керує ситуацією в себе на території, теж нам відомо. Бо з того моменту, як Росія почала робити заяви стосовно розміщення ядерної зброї, Лукашенко мав розуміти, що все. Якби з цього самого моменту він вже нічим не керує, не управляє. Ним управляє Путін. І розуміючи те, що крісло вже хитається під Путіним, Лукашенко розуміє, що під ним це кресло якби інертно теж починає хитатись. І він якби відповідно робить кроки.